До Київської обласної ради були направлені матеріали,
У нас же просто Буча і Бородянка це.
Угу.
цілий пакет документів, тобто рішення сільських селищних рад, рішення Бородянської районної ради, погодження з Київлісом про подовження терміну дії мисливського господарства Бородянського УТМР. Ці матеріали лежали з осені до 1 березня. 1 березня должно закінчуватися термін дії, і обласна рада повинна була розглянути. По невідомим причинам директор Київського обласного управління Щегельський В'ячеслав Тадеушевич написав відмову. Скоріше, що він її примусово написав, бо не міг він її написати так, про відмову. І одразу ж на наше місце стало претендувати невідоме товариство з обмеженою відповідальністю «Хитрий лис», яке хоче заволодіти всіми мисливськими угіддями, якими володіли мисливці Ірпіня, Бучі, Бородянки, всього десь 1500 мисливців. Вони написали письма на всі районні, на районну Бородянську раду, на всі селищні ради. І з проханням відмінити попереднє рішення про подовження терміну дії мисливського бородянського мисливського господарства. Їздить дама, представляється помічник депутата Верховної Ради Москаленка, чомусь вона представляється. О, і каже, що треба подовжити термін дії у фермерів, власників паїв. І головне, що в неї пакет бумаг, той, що ми здавали в Київську обласну раду, да.
Те, що здали на підпис, ті бумаги, рішення всіх селищних рад, фермерів, і обласної ради, рішення здали ми районної ради, ми здали на підпис у обласну раду на утвердження мисливських угідь, вони резко пропадають, ці всі бумаги, і знаходяться вже на руках хитрого лиса.
Всі рішення наші, да. Це районна рада. І знаходяться вже на руках у неї.
А прізвище дами не пам'ятаєте?
Вона просто представляється, як
Ну, а може вона аферістка якась?
може, аферистка, ми не знаємо.
Ну, так а чого ж ви вірите їй?
Ну, там вже всі аферисти в той Верховній Раді.
Добре, а яке сьогодні питання повинно розглядатись?
Ми виносимо питання на сесію, тут так депутати, всі голови сільрад, щоб вони не відміняли раніше покладені рішення.
Не відміняли.
Ми будемо воювати далі, на Щегельського будемо подавати матеріали за незаконні дії, так як він виніс рішення про відмову від подальшого користування мисливським господарством одноосібно, а згідно статуту і рішень всіх він повинен це міг винести тільки на основі з'їзду або конференції.
Угу.
Одноосібно він не міг прийняти рішення, тобто його діях носить ознаки корупції. Там ясно, що і ми, як зрозуміли, це якось Інтересної людини. Ми, може, не понім, хто положив око на наші мисливські землі, що вони тут знаходяться в районі.
Угу.
Тут їх небагато, всього-навсього 12,8. Ну, да, 12 тисяч гектарів.
Гектара? А, 12 тисяч гектарів.
12 тисяч, да, 12 тисяч 800. Це положили на цю землю, положив хтось глаз. І
Угу. Ну, вибачай.
Щоб люди по асфальту таки ходили і все.
думка людей для них уже все.
Ну, зрозуміло. Ми просто що хотіли дане питання висвітлити, ну, бути присутніми на сесії. Вони побачили, що ми знімаємо, що ми присутні. Ось вони прийняли рішення, депутати, щоб ви знали, депутати прийняли рішення про видалення з преси. І спочатку вони прийняли рішення про видалення преси із зали. Ми відмовились це зробити. Ми відмовились це зробити, тому що це порушує наші права і це порушує законодавство. Ось, залишились. Тоді вони прийняли рішення про закриту сесію. І видалили всіх, окрім депутатів. Просто залишились. Ось тому щоб ви знали, що там щось відбувається. А що? Я вам кажу, що ви маєте право усі. Ви маєте право усі туди заходити зараз і там знаходитись. Тому що там приймаються ваші доленосні рішення, розумієте? А не тут стояти, тут ви їм не цікаві, а знаходитись там. Ось і все.
Приймуть наші.